Проходив абсолютно випадково повз студію, от ви мене спіймали, і ми зараз з вами розмовляємо. Та. На кордонному контролі ти показуєш український паспорт, всі, о, там. Русня проявила себе по-інакшому, проявила своє обличчя, показала. Але світ не знає, хто вони такі, а ми то знаємо. Я завжди був на культурному фронті, так сталося, я не знаю, чому я там заспівав українською мовою, хоча я в Україні не жив. Ми підписали контракт з Москвою, з московською фірмою, і нас в пакеті з російськими виконавцями присилали сюди в Україну. Зараз питання не в мові, а зараз питання в якості музики. Якщо пісня мала національні ознаки, вона не потрапляла на радіо. У нас, Євробачення – це от на сьогоднішній день це от як черги в Макдональдс от в Києві.
Вітаю, друзі! Я Дмитро Клименко, і сьогодні ми будемо спілкуватись із Олегом Скрипкою. Вітаю вас!
Дмитре, вітаю і приємно бути у вас в Житомирі. Не часто буваю і, до речі, з сольним концертом я давно-давно у вас не був. А так, от кілька разів протягом цього там півроку були в військових частинах, грали.
Тобто можна сказати, що в Житомирі за останніх півроку ви вперше із концертом.
З концертом не вперше, а вперше для цивільних людей, скажімо так. То все більше для військових грав концерт.
Я думаю, багато артистів можуть сказати, що вони зараз працюють більше для військових, ніж для цивільних.
Я не можу сказати, в мене перші місяці війни були виключно для військових концерти і були для поранених, також для лікарів було. От, а от з початку літа в мене переважна більшість концертів навіть за кордоном. За кордоном граємо для переселенців, для біженців, збираємо кошти. Ну, от якби така діяльність.
Давайте більш детальніше, що сьогодні буде в Житомирі? Який концерт, яка мета?
Сьогодні буде клубний концерт в стилі таких патріотичних вечорниць, патріотичний концерт. Просто, я відразу скажу, що це була ініціатива від хлопців з клуба. Вони полювали за мною дуже давно, тому що графік дуже складний, концертів багато, переїздів багато. От, і врешті-решт вони Наполягли, я приїхав сюди і проходив абсолютно випадково повз студію. От ви мене спіймали, і ми зараз з вами розмовляємо.
І ми вас сюди запросили.
Так.
Як вам наша студія?
Я вражений, дуже такий потенціал ще з радянських часів сильний, там ретро, це все обладнання, музейчик, от, і хороша, хороша, хороша студія, хороший потенціал. Так що сподіваюся, що я у вас тут виступлю з сольним концертом тепер в вашій концертній залі. Ну і вже зустрінемось на інтерв'ю наступного разу.
Окей. Я знаю, що гітарист ваш служить в ТРО, і ви постійно на концертах збираєте кошти для його підрозділу, для нього. Що саме купуєте? Які саме зараз потреби?
Євген Рогачевський, гітариста звуть, ну не тільки для нього ми збираємо, але в тому числі. То от купили тепловізор, теплі речі, медикаменти, і якщо ми граємо концерт, в принципі, об'єми там не дуже величкі, тобто все це коштує дуже дорого. <clears throat> От, а був тур по Америці, і там зібрали досить багато, і було... І просто на ЗСУ пішли кошти, і пішли речі, і пішли там і дітям на лікарню, і в тому числі і нашому Євгену дісталося. От ми йому передали. Тобто там об'єми були хороші. А так, за оці там місяці, там скільки, ну там місяці 4 ми гастролюємо, то вже там більше півмільйона євро зібрано коштів. Ну, є і хтось більше збирає, але і це не маленькі кошти, і це вже там, ну, така хороша, хороша істотна допомога Україні. <clears throat> От, але не треба <clears throat> викидати з розрахунку допомогу, скажімо, емоційну і естетичну. От я думаю, що це навіть важливіше, тому що ми ж люди, якби душевні, духовні. От нам спочатку треба, щоб був сильний дух. От, і ми цим займаємось, підтримуємо дух у людей, і у військових, і <clears throat> просто цивільних людей. От, і це важливо, тому що Україна зараз перемагає саме духом. От, матеріальну допомогу ми маємо і за кордону, і всередині люди мобілізувалися. Але чому йде ця допомога? Тому що сильні духом всі іноземці особливо пишаються українцями на сьогоднішній день. Це <clears throat> таке диво, якщо б мені навіть, ну, там, рік тому хтось сказав, що так станеться, що в світі бути українцем – це престижно, просто престижно. Там на кордонному контролі ти показуєш український паспорт, всі, о, там, так, звичайно. От і якісь Міжнародні фестивалі, події. Ми виступаємо, співаємо українських пісень, так відразу така шана відчувається. Переказують вітання нашим воякам за кордону. Різні країни по-різному ставляться, по-різному, але в цілому дуже позитивно.
Але ж так було не завжди.
Так було не завжди. От, ну, от українці зараз себе так показали, проявили. От, і Русня проявила себе по-інакшому, проявила своє обличчя, показала. От, і ми своє обличчя теж показали. Там, ну, можна сказати, що це час, коли зривання масок.
Ну от цю тему нещодавно петиція на сайті Офісу президента з'явилась про те, щоб заборонити певну культурну діяльність росіян або будь-яку культурну діяльність Росії в Україні. Так? Заборонити гастролі, там, контент виробництва російською мовою про росіян. За 25 тисяч підписів, голосів набрали буквально там за дуже короткий час. Але такі ініціативи були раніше, і до 24 лютого, але вони не знаходили відгук у суспільстві. Чи не вважаєте ви, що це певний феномен, що ми об'єднуємось лише тоді, коли вже перед розстрілом?
Це нормальна реакція людського організму. І в принципі, недальновидність українців, вона очевидна. Якщо ми зробили певні правильні рішучі кроки, в тому числі і в культурному просторі, то цієї ситуації не було би, звичайно. Але і світ також поводився абсолютно безпечно відносно Росії. Але світ не знає, хто вони такі, а ми то знаємо, Але, ну, як ми, ну, люди, хто знає історію, чи хто прислухався там до історії там, своїх там, дідів, там, батьків і тому подібне. Ну, мені там моя бабця, дід розказував історію, тобто я знаю конкретно. І це не Західна Україна, це Східна Україна, це Полтавщина. От, ну, просто думаючих людей, може, там мало було, чи люди займалися своїми побутовими справами. От, але, ну, я завжди був на культурному фронті, так сталося, ну, я не знаю, чому я там заспівав українською мовою, хоча я в Україні не жив. Я заспівав українською мовою і відразу, не при Радянському Союзі, а от за часи незалежності України я відчув спротив проти української мови, проти української культури в Україні.
Від кого спротив? Від суспільства?
Ну, від мас-медіа, від держави і тому подібне. Я пам'ятаю, коли ми робили, це 2004 рік, фестиваль «Країна мрій» в Києві, в центрі ми робили. І потім По закінченню фестиваля от, міліціонери такою ланцюжком, от як в радянських фільмах так знімали фашистських карателів. От вони точно таким же ланцюжком спускалися, зачищали людей, били там і тому подібне. Це незалежна Україна, етнічний фестиваль. Тобто от, це дуже довго продовжувалося, така штука. І щоб з українською піснею потрапити на ефіри українські. Знаєте, як я потрапив на українські ефіри? І взагалі, як я став українською зіркою? Ми підписали контракт з Москвою, от, з московською фірмою, і нас в пакеті з російськими виконавцями присилали сюди в Україну.
Українською мовою пісні.
Да, але воно було в пакеті з російською музикою, тому ми, ну, нас тут крутили. Якщо б ми тут намагалися щось тут в Україні щось робити, не було б жодного шансу.
Зараз от така ситуація, такий спротив, він взагалі можливий?
А він і є, тому що власники, вони ж не помінялися, радіостанції.
Ну, але є квоти.
Ну, квоти, ну, треба прислуховуватися квотам. Зараз питання не в мові, а зараз питання в якості музики. От, і зараз ця проблема є, вона нікуди не пішла. І, тобто, якщо по мовній ознаці ти можеш і якби закони прийняти і тому подібне, а якість музики – це дуже суб'єктивно. От, і годувати народ низькою якістю, це, ну, якби воно, ця історія лишилася. От, а чому там людей годують низької якості? Ну, то це низький рівень культури. А коли низький рівень культури, людьми просто маніпулювати. Це такий ланцюжок. От, і треба за це боротися. І як тільки закінчиться війна, ці питання треба піднімати.
Така заборона, як в петиції пропонують заборонити культурну діяльність російської, так? Вона допоможе підняти якість українського контенту, української музики.
Ні, це ні до чого.
Що робити тоді? Як підняти якість?
Ну, звідки знаю, я ж не міністр культури. Це треба цим займатися, і буде набагато простіше, тому що завжди був російський вплив. Він завжди був вплив, і в тому числі на пониження якості. Нерівна конкурентна боротьба і тому подібне. Ну, не знаю, мусить бути якісь структури, рішення, якісь стратегії, політика, культурна політика мусить бути держава. У нас же за 30 років ми так і не випрацювали культурну політику. Нема культурної політики, її просто немає. От, і не на часі, не цікаво і не потрібно. І на сьогоднішній день треба розуміти, що культурна політика – це не може бути кількість лайків на профілях в Фейсбуці. Це, ну, культура і кількість лайків – це різні речі. От, і Ну, мусить бути, ну, аналіз ситуації культурної, і потім треба випрацювати культурну політику і рухатися в цьому напрямку. І я не те, що там це так розповідаю в повітрі, там собі фантазую. Я просто 7 років ми працювали в культурному середовищі французькому. І зараз, до речі, от прям, ну, там, через тиждень я поїду до Франції. Я буду працювати в цьому контексті, як ми колись працювали. А це от як у нас відбудуться концерти в Парижі, наприклад. Це державний заклад, який на державних дотаціях. Ми приїжджаємо, ми як українці можемо офіційно по-білому працювати у Франції, як колись. От нам платять зарплатню держава, а всі кошти, які будуть зароблені з квитків, вони підуть на допомогу Україні чи, ну, допомогу дітям. Ну, ЗСУ вони не мають права, а на допомогу, на гуманітарні потреби.
На гуманітарні потреби.
Та. От це от така державна структура, от так працює. А як ми сьогодні в Житомирі працюємо, це приватний заклад, на приватному рівні ми приїжджаємо, приватно ми всі збираємо, ну і волонтери там, ну, передають, там це все. Це дуже дорого, дуже добре, але, ну, держава, ми мусимо бути, ну, мати...
Держава має бути більше, на вашу думку, в цьому плані, формуванні культурної політики.
Ну, держава, ну, ми мусимо мати підтримку держави, Чи я от, ми щойно були в скандинавських країнах, там незалежності від твоєї національності і тому подібне, якщо ти якби в руслі, в традиції скандинав цієї країни працюєш, наприклад, скандинавський живопис, скандинавська архітектура, скандинавська там етнічна музика, тобі допомога держави, дотації там, і тому подібне, і тому подібне, і все там, освіта, там, можливості десь там показати себе і тому подібне. Відразу, ну, допомога держави, там, підтримка держави. Це, ну, таке мислення державне. І ми маємо ці всі проблеми, які ми на сьогоднішній день маємо. Це гуманітарні проблеми, які перетворилися в проблеми, ну, військові, так.
Військові, фактично. Добре, ви говорили про те, що держави має бути більше, і тут має бути чітка державна культурна політика. Але з іншої сторони, я вже говорив про цю петицію, щоб заборонити діяльність, але є люди, які представляють фактично руський мір, і вони легально працюють в Україні. Наприклад, якщо говорити про сферу журналістики, в національному марафоні окремі ведучі окремих телеканалів раніше працювали на телеканалах, які зараз не працюють, тому що на них накладені відповідно державні санкції.
Угу.
І журналістська спільнота організувалась, підписала декілька листів, публічно про цю проблему почала говорити, що ці люди фактично причетні до розпалювання війни в Україні, вони йшли впереді фактично російських військ, а сьогодні вони працюють в державній фактично структурі.
Угу. Так.
Чи є можливість, чи бачите ви таку можливість, чи є така потреба, на вашу думку, як митця, схожу ініціативу підтримати серед митців, щоб ви як лідер почали
Я двома руками за. І там те, що я говорю, це от те, що ви говорите, це базу, це навіть обговорювати немає змісту. Це чому я... Це в першу чергу треба було і давно зробити, і зараз треба зробити, і це не робиться. І не робиться. І точно так же, як в музичному середовищі, виконавці, які були представниками російської культури, і вони просто в Україні були резидентами, от, але, власне, вони співали російською мовою і тому подібне. Вони виїхали з країни, і зараз вони тримають тероборону в Барселоні, на Майамі і тому подібне, і представляють Україну там, по всьому світу. Вони їздять і представляють Україну. Ну, от, і це, ну, але держава до них і всі ставляться лояльно, тому що в них дуже багато переглядів там, ну, там, лайків, да, лайків в Фейсбуці, да.
лайків у Фейсбуці.
Ну, не Фейсбук, там, Ютуб, там, і там, Інстаграм. От, і ясна річ, що люди, вони якби раз лайки, вони, ну, ведуться туди, тому що, ну, вони пасивно на це реагують. А активно мусить працювати держава в цьому напрямку. Але ясна річ, що у нас зараз війна, і, ну, можливо, не до таких моментів звертають увагу. Але я приведу два приклади. От ми пишаємося нашими козацькими піснями, красивими, мелодійними. І козацькі пісні українські, по-перше, вони є нашим скарбом, а по-друге, потім вони, за традицією росіян, вони були вкрадені, написані російські тексти, і вони там вже там звучали як пісні радянської армії там, і тому подібне. Більшовиків, там, потім радянської армії. Але що виявилося, що велика кількість пісень була написана за наказом Богдана Хмельницького. Тобто це була
Державна політика.
державна політика, мислення, бачення, виділялися кошти, і композитори це писали, потім виконувалося. І коли йшло військо, там ця музика гралася, і військо перемагало козацьке. От. І другий приклад. Богдан Хмельницький мав там успіхи, великі успіхи І він, в принципі, створив це першу козацьку державу. А уряд Петлюри за часів УНР, Україна була там молода республіка і була затиснута в межі там великої кількості ворогів, але уряд Петлюри виділив великі кошти і був складений репертуар українських народних пісень. І вже урядовці прекрасно знали, що країна не буде існувати, а був відправлений, це як от від тонущого корабля пускається пляшка в море. Був в тур світовий відправлений академічний київський хор з українськими народними піснями. І ці пісні співалися по всьому світу, і в тому числі в Америці звучав «Щедрик», який став світовим хітом, там, різдвяним. От, тому що це уряд Петлюри зробив, там зібрані кошти, меценати були, то, ну, там, зібралися і зробили. Було таке мислення і бачення. От, а у нас 8 років війна, і на фронти їздять хлопці-рокери за власною ініціативою, шукають якісь кошти, домовляються. От, ну, от, і так це 8 років відбувалося. От, тільки от зараз, ну, от з цим урядом вже там, ну, пішов якийсь рух. От ми поїхали там по військових частинах. Це вже на державному рівні нарешті це було організовано.
Однієї ініціативи недостатньо.
Ну, великим масштабом треба робити. Тим паче, культура, вона не коштує так дорого, як джавеліни, наприклад, не кажучи вже про хаймерси. Ну, от, і якщо там от, за кошторис одного джавеліна можна зробити, ну, великі, великі події, які будуть, ну, помітні і звучати, і, ну, і впливати на людей. Ну, до сих пір, да, патріотичні пісні, військові, вони не дуже добре потрапляють на радіо. Тобто патріотичного багато, але ті, які дійсно піднімають дух.
Ви говорили про Джавелін, про Хаймарс. Давайте згадаємо народний збір на байрактари. За декілька днів зібрали на 3 байрактари. Збір на супутник, збір на інші акції. Як тільки починаються хвилі атаки, хвилі ударів по мирних містах, люди беруть телефони і донатять. Як ви думаєте, культурна ініціатива може акумулювати ресурси от таким самим чином на ті речі, що ви говорите, на виробництво українського контенту, який виникає під впливом війни?
Ну, тут просто все це працює через страх. Люди бояться за своє життя і вони мобілізуються. І слава Богу, що так сталося, що українці мобілізувалися. З культури так не працює. Це тонкі матерії, і це замкнене коло. Для того, щоб оцінити культурні речі, треба бути культурною людиною. Якщо ти не культурна людина, то ти не оцінюєш. Це так на довготривала така штука, потроху-потроху накопичується. От, але, ну, той факт, що ми про це говоримо, це вже важливо. То, що у нас є таке джерело, там, ну, це, якби ми можемо це озвучувати. От, Ну, якби потрошку-потрошку воно станеться, звичайно.
Добре, на завершення питання ви говорили і про козацьку державу, і про змагання національно-визвольні початку ХХ століття. І зараз у нас національно-визвольні змагання. Ми змагаємося з одвічним ворогом на полі бою. Але попередні два рази нам довелося цю бутилочку із своєю культурою відправляти в море, коли наш корабель тонув. Сьогодні ми маємо величезний фронт, величезний ворог, який акумулює навколо себе своїх союзників. Чи не доведеться нам знову цю бутилочку відправляти в море? І все-таки 30 років незалежності є, певний бекграунд у нас є. От на вашу думку, з культурної точки зору, з точки зору пісні, ми переможемо в цій війні, ми збережемо свою державу?
Ну, ми віримо в перемогу абсолютно, а іншого у нас і немає виходу, і підходу не може бути іншого. І пісня – це наша зброя, це наш скарб, дійсно. І треба це усвідомити. Багато українців так до сих пір не усвідомлюють, що ми у нас, ну, от, наприклад, ну, для багатьох українців, от них, ну, борщ і є борщ, а що є борщ? А борщ – це достояння ЮНЕСКО, на секундочку. І якщо порівнювати, воно там на якомусь третьому місці в світі, ну, серед гарячих страв знаходиться. От і все. І також українська народна пісня. Там, якщо Бетховен захоплювався українською народною піснею і надихався. Якщо Гершвін, який писав свої неперевершені хіти, захоплювався українською народною піснею і надихався. От, і це треба розуміти. І коли, ну, от я, як пояснити? Я завжди казав, що українська пісня, вона мусить мати національні ознаки. І якраз от була така негативна селекція на мас-медіа, якщо пісня мала національні ознаки, вона не потрапляла на радіо. І всі, ну що це там, ну це там вареники, борщ, це якась фігня, давайте поїмо равіолі. Равіолі просто поряд не курять, ну, з варениками. І наша пісня, вона мусить мати ну, присмак український. І так вона буде ідентифікована в світі. По-інакшому, ну, ти співаєш українською мовою поп-хіт якийсь, ну, якого просто в світі от стільки. І що? Ну, і що ти? Ну, люди не розуміють слів, а воно звучить точно так же, як там поп-хіт з Буркіна-Фасо. От точно так же звучить. Чи там з Албанії. Там, от вони точно так же пишуть. Там, і, ну, і що? А треба, щоб були музичні інструменти якісь. Звичайно, що це мусить бути сучасна музика, безумовно. Але треба робити от, ну, цивілізації, які я дуже поважаю, це східна цивілізація і скандинавська, наприклад, японці. Вони дуже традиційні і дуже авангардові. І скандинави точно так же.
Вони дуже поважають і зберігають свою традицію, але, ну, вони це авангардове суспільство дуже, дуже розвинуте. І оце в цьому міксі, от нам треба, от, коли ми переможемо, нам треба таке суспільство будувати.
Про те, що ви говорите, можуть свідчити три перемоги на Євробачення. Всі три пісні, вони мають певний національну ознаку. І Руслани, і хлопців, які перемогли цього року, так? Тобто всі пісні про якісь наші особливості. Тобто європейці це розуміють, вони це культивують.
Ну, ні, ну там інакша історія. Ну, мені здається, з Євробачення, ну, у мене просто власне своє ставлення до Євробачення. У нас, ну, Євробачення це от на сьогоднішній день це от як черги в Макдональдс от в Києві, те ж саме. От просто от, ну, я там робив фестиваль «Країна мрій», який був колись дуже впливовий в Україні. І, ну, але на державному рівні комусь там він був не дуже цікавий, і його закрутили поступово. А коли от було в Києві Євробачення, я порахував, що за бюджет Євробачення я міг би робити 105 років мій фестиваль. 105 років. От, а зараз я його не роблю, тому що в мене немає бюджету. От, ну, якби така історія. І от якщо б українці менше носилися би з Макдональдсом, з Євробаченням, а більше на свої концерти просто ходили. Коли я приїхав в Осло якось, і я побачив, що на День Незалежності Осло приходить там кілька мільйонів людей, вдягнутих всі в строї народні, і співають народних пісень, і в них культ своїх артистів, не Мадонна в них збирає мільйони там, чи Гага, а свої артисти. Мадонна теж збирає, але люди ходять на своє, слухають своє, шанують своє. От є країни, які тримаються свого. І Україна, я сподіваюся, що зараз ми поміняємо це все, ну, от в нашій голові.
Дякую вам, що ви сьогодні в Житомирі, що ви робите те, що ви робите, піднімаєте культурний фронт.
Дякую. Дякую.
Вам сьогодні на концерти успіху, гарних, гарних слухачів і глядачів. Нагадаю, що ми спілкувалися з Олегом Скрипкою, він сьогодні в Житомирі. Це Суспільне, залишайтесь з нами.